Зараз перемкнемося до Польщі. Там перебуває в якості міжнародного спостерігача наш депутат Верховної Ради України від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексію, я вітаю вас, що ви змогли виїхати е, до Польщі і дали вам таку можливість, на відміну від ваших колег, які теж хотіли, е, були запрошені в якості спостерігачів, але не потрапили е, для того, щоб ну, виконати цю місію.
В мене, я поясню, як це мені вдалося, в чому, в чому диво. Справа в тому, що я нікого нічого не питав. Я виїхав на парламентську асамблею Ради Європи, ну тоді, туди там після скандалу, коли там були ще в травні, червні місяці цього року, був скандал, коли там не випускали мене, і там були листи президента ПАРЄ і так далі. І на сесію ПАРЄ мене тепер там випускають. І, і от я виїхав на сесію ПАРЄ, вона закінчилася в п'ятницю. І в п'ятницю я одразу перелетів от ввечері в Варшаву. І от субота, неділя я в Варшаві. Сьогодні от тільки приїхав з дільниць, там, ну, нещодавно, які там об'їжджав. Ще попереду ще дільниці, буду при підрахунку присутнім. Завтра будемо давати звіт наших міжнародних спостерігачів. І завтра я вже вирушаю назад додому, в Україну. Буду в Україні вже. Ну, тому я, я, тут дива немає, мені ніхто не підписав і навряд чи би мені щось підписали, як і моїм колегам, а просто тут мав можливість це зробити, нікого нічого не питаючи. Ну, тому я можу від, зробити свою роботу. Але дійсно ситуація абсурдна. Замість того, щоб, замість того, щоб допомагати депутатам і використовувати це, нам Польща суперважлива країна, з якою певною мірою зіпсовані стосунки останнім часом, майже на рівному місці. Замість того, щоб допомагати ці стосунки відбудувати, це все знов ти маєш боротися ще всередині країни, щоб тобі далі дали можливість, щоб ти свою роботу виконав. Ну, така в нас життя.
Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, про хід виборів в Польщі. Як все сьогодні відбувалося, те, що ви змогли побачити і поспостерігати?
Ну, вибори в Польщі відбуваються ще, дільниці закриваються о дев'ятій вечора за польським часом, це десята за Києвом. Вибори такі доленосні. Польща парламентсько-президентська держава, тому головну визначальну роль має саме парламент, і сьогодні його обирають. Дуже запекла політична боротьба між діючою владою, це «Право і справедливість» партія, і опозицією. Однозначно вже, ну то зараз на цю хвилину, ці чотири роки останні, Право і справедливість має одноосібну більшість в парламенті, як нашою мовою монобільшість. Очевидно вже, що цього не буде. Тобто, ну це дуже, дуже мало ймовірно. Скоріш за все, Польщу очікують якісь коаліційні уряди. Якими вони будуть, ну зараз сказати дуже важко. Тут такі прямо, ну реально нос в нос, як то кажуть, дуже все близько, дуже залежить від явки виборців, дуже залежить від того, які пройдуть партії другого ешелону. Тобто два лідери – це ПІС, Право і справедливість, і партія Ярослава Качинського, і друга – це громадянська платформа, коаліція обивательська. Значить, це партія Дональда Туска, який колись теж був прем'єр-міністром Польщі. Так от, вони два лідери, але є ще декілька партій, які, скоріш за все, проходять. Там блоки, Третій шлях, Лівіца, Конфедерація. І дуже залежить від того, от, чи пройдуть вони, з яким результатом вони пройдуть ці партії. Тому, ну, такі прямо супер інтрига. Велика явка, ну, явка перебільшує ту, яку була в минулі двоє виборів, тобто суттєво більше люди голосують. Прямо на, на дільницях черги. Е, ну, от якби така ситуація, так, такі, ну, дуже реально важливі вибори. Ну і скоро будемо знати перші результати.
Прогнозували деякі експерти, що на ці вибори очікується низька явка жіночого населення Польщі, тому що пам'ятаємо ті виступи і ті закони, які хотіли приймати в польському сеймі стосовно жінок в Польщі. І в зв'язку з цим виникли навіть певні рухи, які закликали до того, щоб жінки не ходили на вибори. Як зараз, от те, що, можливо, ви побачили?
Ні, ну я чесно скажу, я нічого такого не побачив, щоб було якийсь гендерний перекос. На дільницях, в усякому разі, в Варшаві і в околицях Варшави, виглядає як е, і жінки, і чоловіки у відповідному співвідношенні представлені, голосують. До речі, доволі багато молоді голосує, що є доброю ознакою завжди. Завжди добре, коли молодь висловлює свою позицію. Ну, якби така картина. Тому не побачив я якихось таких перекосів в один чи в інший бік.
Деякі польські політологи часто переконували, зокрема і українців, в тому, що якщо ПІС зазнає поразки, то це призведе, ну, дуже до негативних наслідків, зокрема для України і росту антиукраїнських настроїв всередині Польщі завдяки якраз оцим конфедератам, які можуть приєднатися до тієї чи іншої коаліції. Як ви думаєте, от на, наша позиція, яка в цьому випадку має бути?
Ну, по-перше, наша позиція має бути, що поляки самі собі обирають владу, це їхнє право. Ми поважаємо вибір польського народу. Це братній нам народ, справжній братній, і нам треба ці стосунки. Скажу вам відверто, що я відчув погіршення відношення і стосунків тут, знаходячись. Тобто ці там, ну, дур, дурний конфлікт і невдалі заяви президента Зеленського в Генеральній асамблеї і все навколо цього призвело до певного погіршення відношення, і це погано, нам треба це терміново виправляти. Тому, перше, треба з повагою ставитися до поляків, як і вони мають ставитися з повагою до нас, і їхнє право обрати собі владу, якщо вони кого бачать, то й хай і буде. Що стосується партії «Конфедерація», ну це дійсно, у них тут є така партія, яка, судячи з усього, проходить в парламент. Вона така антисистемна в принципі. Вона заявляє, що вона взагалі проти всіх. Як вона там буде, і, і вона не дарма називається «Конфедерація», вона дійсно об'єднала дуже різні сили. Там від монархістів до анархістів. Там, ну, щоб ви розуміли, там всі. А в Польщі відкриті партійні списки. І ми не можемо передбачити, хто, власне, пройде від цієї партії. Тому від цього теж буде залежати. Там є люди, як дійсно з антиукраїнськими поглядами і настроями, але є люди абсолютно нормально, які до України відносяться. І при тому, що це дійсно, напевно, найскладніша для нас політична сила. Всі інші сили, я не думаю, що ми будемо мати з ними там проблему. От, тому я би, ну, я не думаю, що нас тут можуть в Польщі очікувати якісь катастрофічні, ну, погані наслідки. Ну, такого точно не буде, нема такого розкладу. А, є розклад, і він, ну, як на мою думку, може бути для нас поганим, що буде настільки близько, і ніхто не набере більшості, і не зможе сформувати коаліцію, і що Польщі доведеться йти на перевибори. От я думаю, що цей розклад для нас, напевно, найгірший, тому що це, по-перше, продовжить цю, цю передвиборчу риторику, а значить далі, враховуючи, що поляки орієнтуються на позицію там своїх фермерів, вона їм важлива на виборах, то в нас будуть далі проблеми з нашим експортом і сільськогосподарським, да? І, і, і це дуже серйозно відволіче поляків від роботи з Україною взагалі назовні. Тобто вся ця політична боротьба продовжиться, напевно, аж до березня місяця чи до ранньої весни. Ну, тобто це, напевно, це найгірший для нас розклад, якщо Польща сьогодні не зможе визначитися зі своїм вибором, а доведеться їм переобирати, і все це занурить Польщу в черговий такий виток дуже жорсткої політичної боротьби. От тут, я думаю, що це найгірший для нас розклад. Всі інші, Я думаю, що ми, з, якщо припинимо займатися дурньою, якщо почнемо займатися справжньою дипломатією, а не дипломатією такою хамською, то ми спокійно знайдемо порозуміння і будемо мати хороші стосунки. Бо нас з Польщею об'єднує і спільний ворог, і спільне майбутнє. І, в принципі, це такі польські еліти, всі це розуміють.
Пане Олексію, дуже дякую вам за е, цю розмову і за подробиці.
Дякую вам.
І, звичайно, тримаємо зв'язок. Олексій Гончаренко, народний депутат України від Європейської солідарності.